Так, я все підготував. ТВ, ну давай, прикидайся. ТВ, вилізь зі свого компутактора хоч раз за рік, на тебе нарешті підписники дивляться. О, реально? Так, реально. Що ж, почнемо з того, що я повернувся. І перше, про що ми з вами поговоримо, це як я загубив свій канал. Першим ділом я став з ліжка і переодівся. Потім пішов снідати. Після сніданку я пішов до телефону, щоб подивитися YouTube. Але для мене було неочікувано, що там було написано: через 25 днів ваш обліковий запис буде знищено. У мене була дуже велика паніка. Я з усіх парах вирішив піти до свого тата і все йому розказати. Тоді ми з татом вирішили піти в кімнату, щоб усе зрозуміти, що сталося з моїм обліковим записом та моїм телефоном, взагалі з моїм Ютубом. Ось потім ми прийшли і виявляється, що мене забанили. Ех, який же я був тоді сумний, коли дізнався про це. І потім в якийсь момент тато знайшов, як повернути мій обліковий запис. Тільки для того, щоб його повернути, треба, щоб мені було 13 років, мені якраз скоро 13 років буде. Після такого я аж заорав просто. Так просто! Далі ви самі все розумієте. Я зміг повернути свій обліковий запис, і ось зараз знімаю це відео, яке ви зараз бачите, прямо перед вами. Що ж, а тепер ми поговоримо про те, що ми будемо робити в нашому новому каналі. І перші нові штучки, які ми будемо робити, це... Так, ми будемо робити мультсеріали і самі мультфільми. Наприклад, ось зараз я вже роблю трейлер по деякій грі, яка з'явилася в цьому році. А ця от гра і цей серіал, він буде називатись... Так, ми будемо робити отакий от прикольний серіал по цій крутезній грі, яка вийшла в цьому році. Але оскільки це ж буде типу як Лего анімація, то воно буде називатися Lego Так Reception. А, чуть не забув. Якщо хочеш, щоб воно вийшло раніше, то просто підпишіться на мій канал, щоб було у нас 100 підписників. От буде 100 підписників, і воно зразу ж з'явиться у мене на каналі. Домовились? Ну і, звісно ж, по старій звичці ми будемо робити YouTube шорти, там, будемо робити огляди на наборчики, і навіть я буду знімати нарешті геймерські відео. Тобто будемо грати ігри як Fortnite, там, Overwatch, там, Portal, але тільки не Brawl Stars. Навіть не думайте і не мрійте. Не сьогодні, ніколи в житті.
Що ж, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і жміть на колокол, щоб не пропускати мої нові відео. А, да-да-да-да, чуть не забув. І ще, скоро я випущу нове відео на огляд двох оригінальних наборів Лего, а з якої серії поки що не скажу. Всім пока! Ух, ну начебто втік. О, це ти! Як тобі не стидно! А ну-ка давай-ка підписуйся на канал і жми на лайк. Давай, давай, скоріше. Напевно, Женя буде дуже радий, якщо. О, уйди ти вже! Але да, він правий, нажміть на ці кнопки.